Всіх вітаю на каналі. Сьогодні я хочу показати вам, які є акції в Аврорі з 5 по 11 лютого. Я давненько не була в магазині, тому виправляюсь. Ось такі невеличкі соусниці по 22 гривні зараз можна придбати. Поруч є ще такі самі в сірому кольорі, але ціна вже, як бачите, 29 гривень. Ось дивіться ще, які гарненькі набори дитячого посуду. Ціна не акційна, 55 гривень. Пляшечки для напоїв, ну і для водички 139 гривень і 149. За 99 можна придбати ось таку невеличку вазу. А ось дивіться, яка дуже, дуже незвична дівчинка. 279 гривень. Це теж ваза. Мінажниця із пластика 34 гривні у вигляді квітки. Але щось мені нагадує, що це сердечки такі. Та 34 гривні. Ну, мені більш дерев'яні подобаються. Це не на знижці ось такий салатник, але дуже симпатичний. Ціна 39, а це форма для випікання тут стоїть. Тому вирішила перевірити. Так, салатник, ціна 39. Все ж таки ціна співпала. Так, а ось дивіться, які дуже красиві за 55 гривень соковижималки. І ще є за 74 набори баночок, 4 штучки в наборі. Доставати не буду, височенька для мене. Тарілки. Так, а що за тарілки? Щось мені здається, що ціна не там. Хоча 77 гривень, але написано, що назва у тарілочок інша. Інша назва це ще для тих, хто любить червону глину. Ось такі є варіанти. Тут і горщики, і каструльки, і мисочки.
У мене такого посуду немає. Ціни ви бачите. Так, а ось дивіться, що я тут ще знайшла. Це тарілочка скляна, ось така. Буде дуже красиво виглядати на ній усілякі десерти. 169 гривень. Дошка 64. З іншого боку вона біленька, а тут є малюночок. Є ще й інші варіанти таких тоненьких дощечок. Так, дошка кухонна, да, 64 перша, що я показувала, ось ця. А маленькі там вже треба перевіряти. Кольорові кільця, <laughs> чашка кольорові кільця, 59 гривень. Ну, вона якраз до тих тарілочок, що ми вже бачили. По 39 є скляночки на знижці. Тут знижки немає, 55 гривень коштують ось такі кухлі в різних кольорах. Там є ще он червоний колір і блакитний. Так, а ось ці дуже такі теж симпатичні, невеличкі за розміром. Ось так виглядають красиві. По 59 гривень чашечки. Оця теж дуже стильна чашка, 69. Ну і новинка, яку я вже бачила, мені здається, в Аврорі, 77 гривень. Так, а ось дивіться, що це таке? Це кухоль порцеляновий в асортименті. Так, ну, перевірю я, мабуть, ціну. Бо це тут кухоль, не просто кухоль, а чашка фарфорова з кришкою Love. Ціна 129. Тобто чашка з кришкою і ще й можна ось в такій коробочці. Декілька варіантів є таць. Ось такі з малюночками 59 гривень і 44, а і ще навіть 29 є. Тож, якщо вам потрібна таця, то обирайте. Так, знайшла ще ось таку миску у вигляді лодочки. 27 гривень. Ну, точніше, човника. Ось такі невеличкі кухлі по 39. Сердечка намальовані там. Ой, а ось ця тарілка, ну, дуже важка і велика.
Так, 129. Теж у мене сумніви, треба перевіряти ціну. Подивимось трохи смаколиків. Ось такий набір цукерочок за 33 гривні, всього 100 грам з білого шоколаду. 100 грам – це як шоколадка. За 42 гривні можна придбати крем-пасту шоколадну з фундуком. Так, а що ще цікавого тут є? Знижки на чай є 69, на Ахмат 100 грам. Ось такий. Ой, чай Ловарі, кому подобається, 64 гривні зараз. Знижки немає на нього. За 9 гривень можна придбати чай концентрований Монік 50 грам в асортименті. І напій гарячий шоколад Еко за 6 гривень. Ось це чай. Тут журавліну я достала з журавлиною. Так, а це гарячий шоколад. Той, що за 6 гривень. На шейк зараз знижка 15 гривень всього. Ну, взагалі є вибір різних чайов. Так, кисель за 9 і за 12 гривень. Там два варіанти різних. Ось це перший. Важко діставати було. І отам далі стоїть ще один зі смаком лісових ягід. 39 маршмеллоу на паличці. Дуже такий прикольний маршмеллоу. Цікаво, чи смачний? Хто вже куштував, напишіть в коментарях, чи варто купувати його. І зараз на бонжур теж є знижка 49 гривень, чорниця та маскарпоне. Цукерочки. Так, а цукерочки ось ці у нас за ціною 88 гривень. Тут всього 150 грамів з білого шоколаду. А також є декілька варіантів цукерок Любімов. 77 гривень ось ця і невеличкі по 64. Ось такі чашки з написом Love 59 і поруч ще один варіант чашечки за 99 гривень. Для свят теж є багато всього. І ось у нас тут кулька повітряна за 14 гривень. Знижечка 42%.
Ось така. Свічник зі свічкою. Так, 44 гривні. Ще є і інші варіанти свічечок. Камінці якісь. Ну, всілякі дрібнички, як завжди. Цукерки-льодяники за 19 гривень. Ось такі з різними малюночками. Так, для тих, хто любить малювати. Ось така розмальовка з фарбами. Дитяча. За 129 гривень. Набір для творчості. Так, ще одні цукерочки 88 гривень з 10 по 14 люте. Так, ще я знайшла ось таку скриньку. Вона є в різних варіантах. А ціна 84 гривні. Набір свічок по 19 гривень. Вони такі маленькі і різного кольору. Дуже симпатично виглядають. Для котиків і собачок. Пан Кот 10 гривень. Ще є фріскас по 11. Так, і ще що тут за знижки є? На ось такий корм. Це консерва 27 гривень. Purina One 800 грамів. Ціна зараз майже 200 гривень. З лососем. Так, ще за 15 гривень Фелікс. Ось такий корм рол з рибою за 10 гривень. Невеличкі знижки, але ж приємно. Так, ще ось таке хрустке печиво для собак 22 гривні. На серветочки вологі зараз знижка 49 гривень. В упаковці 120 штук. Це чорні серветки.
Грюнвалд. Так, це гель для прання. 119 гривень. Великий. Порошок Доктор Вош дитячий 155 гривень. Ось такий, в такому яскравому кольорі. 2,6 кг. Порошок Wash and Free. Ціна зараз 169 гривень. Аквапудра Гала велика 3,6 кг, майже 300 гривень, а була 400. Порошок для прання Гала французький аромат 1,8 кг 189. І ось такий Грунвалд маленький 350 грам 29 гривень. Порошок дитячий сатін 400 грам, ціна теж 29 гривень. А також є знижки на інші порошки Ariel, Savex. Тож можна купити щось дуже вигідне. Сйоз з кератином. Це шампунь 129 гривень. А також шампунь Dallas. Теж зараз іде зі знижечкою 99 гривень. В асортименті вона є в декількох варіантах. А також знижки на гелі для душа Old Spice 94. Ну, це чоловічі гелі. І за 119 Фамен Спорт. Фамен Спорт. І ось, як ви бачите, теж на ці засоби, шампуні і гелі теж є знижки. Крем мила, лимон. Ну і в іншому варіанті 42 гривні в асортименті. Ось таке ще рідке мило за ціною 49 гривень, 17% знижки. І за 32 гривні зараз крем мила рідке Олівера. Теж в асортименті.
Піна для ванни. Ну, це для тих, у кого ванна є. У мене вже давно душова кабіна, тож мені цей засіб не потрібен, але хочу знайти, скільки він коштує. Так, а коштує він 59 гривень. Ця піна для ванн виглядає дуже красиво, ось така баночка, як сік. Так, Only. Це шампуні Only Natural 62 гривні в асортименті. А також Фітолінія, теж шампуні бальзами в асортименті по 42 гривні. Ось такий засіб, крем-база під макіяж, теж зі знижечкою 99 гривень. І є ще консилери стік по 39. Ну, взагалі всього багато. Все в одному ролику я, звісно, не зможу показати, бо у мене зараз дуже мало вільного часу. Так, ось я перевірила ціну, дійсно 99 гривень. Дякую всім за перегляд, коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі! Всім пока!